Моя мама – золота людина. І якщо чесно, я її люблю. Не за те, що я її дитина, і не за те, що у світі я живу. Моя мама справді є найкраща, бо мене Ісусу віддала. Ну а це найбільше в світі щастя, бо в Ісусі вічність я знайшов. Я щасливий, що в мене є мама, молиться за всіх своїх дітей. Я щасливий, що вона пізнала світло серед темряви ночей. Я щасливий, я ж бо не боюся, знаю я, коли прийде той день, то в ногах Спасителя Ісуса заспіваю з нею я пісень. Я не знаю, коли все це буде, але точно знаю я одне, що вона ніколи не забуде і молитву щиру піднесе. Я щасливий, що я знаю Бога. Це заслуга мами, не моя. Не туди б вела моя дорога, та молилась мама, і не дарма. Бо сьогодні, знаючи Ісуса й маючи тепер своїх дітей, я вже нічого не боюся, бо зі мною Бог мій кожний день. Я з молитви ранок починаю, і молитва скінчує мій день, і в молитві дякую за маму, бо без неї не було б пісень. Що тепер я Господу співаю в час щасливий чи у час біди, це все мама, дуже добре знаю, бо молилась за мене роки. І немає в світі більше щастя, як життя своє віддать Христу. Щастям є, як мати християнка. Це підтримка сильна у бою. Що не раз в дорозі зустрічаю, але знаю і впевнений, пройду. Бо в тилу я захист добрий маю, маму ту, що молиться мою. І скажу, я є найщасливіший, бо у мене моя мама є. З нею в світі я є найсміливіший, бо молитва завжди в небо йде. Хай у всіх на світі буде мама, а ще більше, знаючи Христа, я вам, да, я вам від душі цього бажаю, а мені закінчить час настав. Моя мама справді є найкраща, бо мене Ісусу віддала. Ну а це найбільше в світі щастя, бо в Ісусі вічність я знайшов. Амінь.